Подарунок мамі з Америки в Україну. Вирішила, значить, я спробувати, як то з тієї Америки замовляти, і виявляється, що посилка приходить швидше, ніж я собі уявляла. Замовила шампуні, олійки, кондиціонери від бренду Palmer's, а також різну косметику, яка в Америці коштує дешевше, ніж в Англії. Замовляла на ось цьому сервісі TRT Express і зараз розповім, як ним користуватися. Але спочатку потрібно замовити щось з американського сайту на адресу цих TRT Express. Спочатку реєструємось на платформі, вводимо ім'я, прізвище, номер телефону, електронну пошту, все як зазвичай. Ну і звісно, що вашу адресу, куди потрібно доставляти. А потім переходите до кроку 2 і заповнюєте митну декларацію. Потрібно ввести назву товару, категорію вибрати, вказати ціну за одиницю та кількість. І так потрібно задекларувати кожний товар. Також ви можете додатково застрахувати свій товар і вибрати певні додаткові послуги. Завершальний крок – це оплата. Спершу ви вводите дані картки, потім перевіряється, списується у вас там певна сума, і потім ви ту суму вводите ось в цю клітинку. Незалежно від того, якою картою ви розраховуєте, сума має зазначатися в доларах. Буквально 5-7 днів, і доставка буде уже у вас під дверима.